Завдяки доказовій базі Служби безпеки до довічного позбавлення волі засуджено ще одного бойовика окупаційного підрозділу Р Ф, який воював проти сил оборони на Східному фронті.
За даними слідства, зрадником виявився двадцятивосьмирічний мешканець тимчасово окупованого Сорокина на Луганщині. З квітня дві тисячі двадцять другого року він добровільно мобілізувався до лав так званої четвертої окремої мотострілецької бригади другого армійського корпусу Народної міліції Л Н Р, яка входить до складу Збройних сил Російської Федерації. Зрадник на посаді стрільця виконував завдання російського командування щодо обстрілів позицій Зе Ес У в районі Врубівки та Білогорівки в Луганській області. Згодом його перекинули на Краматорський напрямок, де він у складі бойового підрозділу штурмував Соледар та Бахмут. Крім того, спільно з окупантами бойовик укріплював вогневі позиції загарбників навколо українських міст. Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки суд визнав бойовика винним за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник отримав довічне позбавлення волі заочно.
Засуджений переховується від правосуддя на тимчасово захопленій території України. Тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за вчинені злочини перед нашою державою. Розслідування проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.